Кожного року виходять тисячі різних гаджетів. Але насправді існують ще тисячі мільйонів мільярдів тих гаджетів, які були розроблені, спроєктовані, вкладено купа туди грошей, але вони по якимось причинам не вийшли. І це стосується не тільки гаджетів, а й цілих брендів, е, заручників геополітики, отак в мене тут написано, і навіть цифрових файлів. Тому сьогодні будемо говорити про техніку, яку забороняли. З вами Максим, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Пам'ятаєте, років сім-десять назад був бум на гіроскутери. Я пам'ятаю, як тільки перший раз до нас е, в офіс Hotline приїхав е, Ninebot Mini, чи якось так він називався. І я від Комфортауну, це під Києвом, там лівий берег, е, приїжджав сюди на ка пе і на тому гіроскутері, і на мене діди дивилися, наче як на якогось прибульця з іншої планети. Типу, зараз це вже норма, всі малі катаються. Але, на жаль, чи на щастя, вони стали більш дешевими от з цими керуваннями лівою, плавою, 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 правою платформою, не так, як раніше було з цими найнботами. Але загалом е, був бум саме сім-десять років назад. Вони були скрізь і різної форми. Хочеш — застрибуй на моноколесо, хочеш — ганяй на двоколісному скейті. Але разом з популярністю з'явилася одна серйозна проблема. Ці пристрої почали масово самозайматися. Причина була в дешевих, неякісних літій-іонних акумуляторах та електроніці, що не мала належного захисту. Після численних повідомлень про пожежі, які спричиняли гіроскутери від таких брендів, як Swagway, Phuki Duck та Razor, Swagway, типу, як назвати конкурента Segway? Swagway. Huawei, маму, Swagway купив, погнав. <clears throat> Коротше, потім втрутилися органи регулювання. Ці інциденти та публічні скандали призвели до того, що у багатьох країнах та авіакомпаніях були введені заборони на продаж, імпорт та перевезення гіроскутерів без відповідних сертифікатів безпеки. Комісія безпеки споживачів США, це сі пі ес сі, ось так, провела масштабні відкликання величезної кількості пристроїв, що не відповідали стандартам. Проте тепер більшість гіроскутерів мають сертифікат безпеки ю ел двадцять два сімдесят два, який підтверджує, що вони пройшли необхідні перевірки і тепер не будуть зриватися, отак бабах, волчара не будуть робити. Увесь цей скандал із гіроскутерами трапився у п'ятнадцятих-шістнадцятих роках. Ну, і як не згадати, що тоді ж величезна компанія Samsung також мала проблеми з тим, що вони випадково зробили бімбу замість смартфона. І назвали її Galaxy Note сім. Навряд чи тут можна провести прямі паралелі, втім флагман від корейців теж в результаті було відкликано. В деяких країнах його навіть офіційно заборонили продавати, а ряд логістичних компаній, авіаліній та інтернет-магазинів відмовлялися його пересилати. Навіть кажуть, що він продавався в Даркнеті як сі чотири. Другий приклад – один з найгучніших в сучасній історії. Колись Huawei, а правильно Huawei, була одним з лідерів ринку смартфонів. Була та загула, на жаль. Але згодом її бізнес за межами Китаю практично зник. Причина не в якості пристрою. З цим був повний порядок. Вони складали гарну конкуренцію Samsung та Apple. Причина полягала у геополітиці. Уряд США вніс Huawei до так званого Blacklist, е, хоча він називався Entity List, це чорний список. Причиною стали звинувачення в тому, що обладнання компанії може використовувати для шпигунства на користь китайського уряду, що, звісно, Huawei заперечувала. Мова йшла не про смартфони безпосередньо, а про мережеве обладнання для п'ять джі, адже Huawei має великий бізнес у цьому сегменті. Однак під удар потрапила уся продукція компанії. Що більше, ця заборона означала, що компанії, американські компанії, включно з Google, не могли співпрацювати з Huawei. Нові смартфони компанії втратили доступ до ключових сервісів. Це Google, а там і Gmail, Google Maps, YouTube та магазину додатків Play Store. Для західного ринку це зробило їх практично непридатними. Це був удар, після якого Huawei втратила свій вплив, а ринок смартфонів суттєво змінився. А для нас це ще один приклад того, як геополітика може впливати на кінцевого споживача. Хоча все одно у нас е, потім ці смартфони розпродавалися, і народ якимось чином собі щось там встановлював, користувався, робили цегли з тих смартфонів, і їм було прикольно. Далі у нас патентні війни. І тут, як у зоряних війнах, однією трилогією це рідко завершується. Великі гравці часто використовують цей метод боротьби. Вони інвестують сотні мільйонів доларів в ар енд ді відділи, тож як тільки бачать, що хтось копіює їх винаходи, одразу йдуть до суду. Класичний приклад – судова битва Fatality. Apple versus Samsung. Apple звинуватила Samsung у копіюванні дизайну та інтерфейсу своїх продуктів, зокрема iPad. У дві тисячі одинадцятому році Apple змогла домогтися попередньої заборони на продаж планшета Samsung Galaxy Tab десять один у Німеччині та Австралії. Це був гучний прецедент. Ці заборони були тимчасовими, але вони дали старт багаторічній глобальній юридичній війні між двома гігантами. Вона стосувалася дизайну, функцій, інтерфейсів і призвела до багатомільйонних штрафів Samsung. А тепер Samsung такі: Дивіться, як ми вміємо. Хрусь, і воно далі працює. А Apple таки поки хрусь, і воно просто з заводу не працює. Ці патентні війни підкреслили важливість інтелектуальної власності у світі технологій. Компанії можуть використовувати юридичні важелі, щоб обмежити конкурентів, навіть якщо їхній продукт технічно якісний. І роблять це доволі часто, особливо великі корпорації. Причому самі ж вони теж не застраховані від подібних проблем. Один з найсвіжіших прикладів – продаж годинників Apple Watch з функцією вимірювання рівня кисню в крові. Медична технологічна компанія Masimo подала до суду на Apple, стверджуючи, що технологія вимірювання рівня кисню в Apple Watch порушує її патенти. Міжнародна торгова компанія США ай ті сі погодилася з Masimo. І це призвело до офіційної заборони на імпорт та продаж, до речі, певних моделей Apple Watch у United States of America. Apple була змушена тимчасово припинити продажі нових годинників з цією функцією і навіть випустила оновлену версію, де ця можливість була програмно вимкнена. Компанія продовжує боротьбу в судах, але сам факт заборони продажів на її рідному ринку – це дуже гучна подія. Треба відзначити, що захист інтелектуальної власності в медичних технологіях – це окрема дуже сувора категорія, і навіть Apple не вдалося уникнути наслідків. Добре, що цей бан не стосувався інших ринків, тож ми можемо користуватися Apple Watch з повною функціональністю. Де знайти найкращі ціни на смарт-годинники, ви, звісно, знаєте. Заходимо на hotline точка ua, шукаємо потрібну нам модель, а далі вже порівнюємо ціни в різних магазинах. Як бачимо, десяті Apple Watch можна наразі придбати навіть за сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Наостанок найнезвичніший та, мабуть, найцікавіший прецедент. Уявіть, що забороняють не фізичний продукт, а цифровий файл. Так сталося і з проектом Defense Distributed. Ця компанія створила та опублікувала в інтернеті файли креслення для три де-друку повністю функціонального пістолета під назвою The Liberator. По суті, кожен, хто мав три де-принтер, міг завантажити ці файли та надрукувати собі зброю. Держдепартамент США відреагував миттєво, заборонивши поширення цих файлів. Причиною стала класифікація файлів як бойового припасу, чий експорт, тобто завантаження за межами США, порушував міжнародні правила торгівлі зброєю. Це викликало масштабні судові баталії про свободу слова, право на зброю та саме визначення зброї в цифрову епоху. Загалом же це доволі унікальний випадок, коли уряд боровся не з фізичним об'єктом, а з цифровою інформацією, яка могла бути використана для його створення. Це створило важливий прецедент для майбутніх дискусій про регулювання технологій та інформації. Як бачимо, причини заборони чогось можуть бути абсолютно різними, від прямої загрози безпеки країни чи там до складних юридичних та політичних суперечок.
Адже самі технології існують не в вакуумі, їх розвиток постійно стримується або направляється законами, правилами та конкурентною боротьбою. А ви пишіть, яка з цих історій вас найбільше здивувала. Ну і, можливо, ви знаєте ще якісь цікаві такі історії, які можете написати нам в коментарях. Ну і, звісно, підписатися одразу, бо кажуть, якщо написати коментар і підписатися на цей канал, у вас буде щастя і здоров'я. Чого вам і бажаю. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках.